Перемовини про зупинку бойових дій, напевно, таки ведуться. Ведуться вони в таємниці від українського народу, не розумію чому, чому ця таємниця має бути таємницею, але Financial Times вкотре, вкотре мусує цю тему. Ми пам'ятаємо з вами, що саме в Financial Times вперше з'явилась публікація про те, що нібито міністр закордонних справ України нібито погодився розглядати питання мир в обмін на території, чи то мир в обмін на НАТО. Ми докладно не знаємо, знаємо, що було спростування його речника, але ось сьогодні знову є публікація. Знову є публікація, в якій прямо говориться про те, що таємні перемовини між Києвом і Москвою, ймовірно, за посередництва Сполучених Штатів Америки, ведуться. Ведуться про зупинку бойових дій. І що ми можемо дізнатися з цих публікацій? Вона не одна, це Financial Times, це The Washington Post, про це неодноразово вже зазначали. Ми з вами говорили, що це певні меседжі для українського народу, для української влади, і, ймовірно, це просто певний примус. Примус прийняти ось такі умови, які може Захід дати, і ніяк інакше. І ми з вами теж повинні на це дивитись саме як на об'єктивність, яку нам пропонують. Нам не пропонують іншого варіанту. Ось або такий, або дуже поганий. Дуже поганий варіант, ми з вами розуміємо, що це може бути. Байден сьогодні заявив, що він не приїде на Рамштайн, у них ураган. В самих Сполучених Штатах Америки вже почалася критика, що Байден віддає Україні великі кошти, але в Сполучених Штатах Америки надзвичайно велике лихо, і це дійсно правда. Наші експерти, я їх так вже називаю, по всіх каналах сповістили про те, що, ну, по всіх підконтрольних каналах сповістили про те, що нібито в Сполучених Штатах нібито потерпають і нібито там така страшна трагедія, що от Джо Байден змушений перед обличчям оцих виборців а, і обличчям людей, які, ну, змушують його виконувати його обіцянки, змушений Байден відкласти справи, пов'язані з Україною. І тут давайте ми з вами подумаємо про те, а що ми очікували від Байдена, чого ми маємо очікувати від очільника Сполучених Штатів Америки, що він буде служити українському народові, що він буде служити, я не знаю, інтересам українським. Ні, ми очікуємо від нього те, що очікуємо від кожного президента, від кожного президента своєї країни, що інтереси своєї країни будуть на першому місці. І коли наші так звані експерти говорять, що це чистий популізм, не приїхати на Рамштайн, обґрунтовуючи це нібито тим, що там ураган, оце означає, що ми з вами живемо в абсолютно пострадянському, постколонізованому, постдиктаторському суспільстві, де ми з вами не усвідомлюємо, що інтереси своїх громадян можуть бути на першому місці. Байден може дійсно дивитися в бік України, і Байден може дійсно хотіти зайнятися інтересами українців. Але в даний момент, в даному часі у нього в країні ураган, і він розуміє, що в першу чергу його будуть судити його громадяни. І якщо він поїде на Рамштайн, то саме його кандидатка від його партії Камала Харріс може програти, а це суттєво. І Трамп про це чітко заявив, що Джо Байден більше цікавиться інтересами українців, ніж інтересами громадян Америки, які попали в такі страшні умови. І це правильно. Правильно, коли українці, коли президентів, коли чиновників змушують, змушують займатися своїми громадянами. Я сьогодні мав спілкування з одним з моїх колег, з моїм колегою, він історик, і а, коли я в нього запитав, а як ми можемо а, читати молодим людям деяку основу історії, деяку основу національного патріотичного виховання, тоді, коли наші молоді люди дивляться навколо і бачать голів МСЕКів з шести мільйонами доларів, вони бачать чиновників, вони бачать е, політичних діячів, які потікали, вони бачать дітей чиновників, які то вони з інвалідністю, то вони за кордоном, то вони ще десь. Як можна при цьому формувати е, культуру, ідентичність і національно-патріотичне виховання молоді, коли вони бачать навколо себе несправедливість? Ну, він відповів, що ми маємо тиснути на владу, ми маємо там писати звернення. Я, правда, посміхнувся, не став далі дискутувати з цією молодою ще людиною, адже він, напевне, не до кінця розуміє, що ми не можемо, ми не маємо можливості впливу на наших чиновників. От наші чиновники не контрольовані, ніяких можливостей сказати їм: альо, ребята, ми тут, ми громадяни країни, яка вас обирала, ми люди, яким ви обіцяли, ви нам повинні служити, ми, ви, ми потребуємо вашої уваги, ми потребуємо, щоб в першу чергу ви турбувались про інтереси звичайної людини. Але ні, на жаль, ні. Тому виходять наші експерти і говорять, що позиція Джо Байдена відносно того, щоб поїхати і розгрібати певні проблеми з ураганом, хоча вони дійсно можуть бути розібрані без нього, це лише популізм. Так, друзі мої, президент, чиновники, всі, кого ви обираєте, повинні бути популістами, тому що вони повинні займатися проблемами популіті, тобто громадян України.
Вони е, громадян своєї країни. Так повинно завжди бути. Так завжди є в цивілізованих країнах. І ми рано чи пізно доберемося з вами до тієї ситуації, коли чиновники змушені будуть а, турбуватись в першу чергу про громадян своєї країни. Бережіть себе, напишіть, що ви думаєте про все те, що відбувається, і чи доживемо ми з вами колись до таких чиновників, які думають про своїх громадян в першу чергу, а не кланяються всім підряд, крім свого народу. Незважаючи на те, що назвались вони слугами цього народу. Слугами в кавичках. Тепер ми пишемо слово «слуги» в кавичках. Вибачте, але ви цього заслужили. Точніше, не заслужили бути навіть слугами народу. Тому в кавичках.